Привіт, друже! Повтори за мною чистомовки. Ша, ша, ша. Ми ловимо лоша. Ша, ша, ша. Поскакало в ліс лоша. Ша, ша, ша. Наша Маша хороша. Щі, щі, щі. Любим біля щі. Ше, ше, ше. Пишу хороше. Шу, шу, шу. Я шапку ношу. Шу, шу, шу. Приклад напишу. Шу, шу, шу. У зошиті пишу. Шу, шу, шу. Я сіно кошу. Шу, шу, шу. Шишок натрушу. Шу, шу, шу. Букву напишу. Аш, аш, аш. У мене гуаш. Иш, иш, иш. У небо полетиш. Уш, уш, уш. Приймаю душ.
Уш, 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 у флаконі туш. Шом, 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 одягнув шолом. Шер, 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 їде додому шофер. Шок, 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 вдягла Маша фартушок. Шал, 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 біля мене штурвал. Шур, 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 іде штукатур. Шах, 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 я вийду на шлях. Шар, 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 гуляє школяр.